Пане та гості міста, вітаю вас! Ми благодійна організація «Благодійний фонд «Українські вовки». Запрошуємо усіх приєднатися до нашого благодійного захисту, заходу «Квітка душа. Відлуння світла». Що це за захід? В першу чергу ми вшановуємо діток, які загинули під час цієї війни. Це вже, на жаль, триста шістдесят одна особа. І також ми хочемо підтримати тих дітей, які стали жертвами цієї війни, допомогти їм в реабілітації, в підтримці і зібрати кошти на ті всі потреби, які їм зараз такі необхідні. Автором ідеї даного заходу є Вікторія Пастерук. І ми настільки прийнялися цією темою, що не могли бути осторонь і вирішили їй допомогти в цій організації. Також до нас долучилися до співпраці громадська організація Волинське братерство Володимира Великого та громадська організація «П'ятерня». Сьогодні в програмі буде дуже багато цікавих заходів для дітей, майстер-класи, фотозони, живі кролики. Також будуть виступи діток, жива музика, тому будемо раді вас усіх бачити. І найголовнішою подією буде сьогоднішнього дня – це вшанування усіх діток, які загинули. Це буде о дев'ятнадцятій тридцять. Процес такий буде опускання лілій на воду. До цього вклали дуже багато зусиль. Над цим проектом працювали і діти, і дорослі. І Вікторія Пастерук буде дуже вдячна усім за те, що ви її втілите у життя. Тому запрошуємо усіх вас приєднатися до цього благодійного заходу. Завжди раді йти на підтримку вашій благодійній організації «Благодійний фонд «Українські вовки».
Так, добре, дякуємо. Так, що ж, ми будемо рухатися далі. Доброго дня всім. От Тетяну Мілковську я вже бачу, художниця, голова організації, керівник «П'ятерня». Доброго дня, пані Тетяно. Візьміть, будь ласка.
Доброго дня всім!
Що ж, сьогодні тут в парку Лесі Українки відбувається такий захід благочинний. Розкажіть, будь ласка, як ви долучилися до цього заходу, що тут цікавеньке має відбуватися, більш так детально саме по майстер-класам.
Вікторію Пастерук я знаю вже дуже багато років, і з перших днів війни ми працюємо разом в волонтерському штабі культурного сектору Волині. І Вікторії завжди вирують якісь цікаві гарні ідеї, пов'язані як з малими дітьми, так і пов'язані із декораціями, і з флористикою. І ось в неї виникла ідея створити кожній дитині квітку душу, в якій буде поміщення свічечка і е, з молитвою в пам'ять про тих дітей, яких забрала війна, якраз сьогоднішній день присвячений. Молебень буде пів восьмої вечора, а до того часу ми пам'ятаємо також і про всіх решту дітей, які є в нас в Україні, живі, і щастя їм мусить бути, дитинство їм мусить бути, хоч і війна. Тому ми сьогодні проводимо велику кількість майстерок, також є велика кількість фотозон, і вже пів сьомої кожна дитина свічечку поставить в квітку, і ми випустимо на наші водяні канали. Дітей має бути велика кількість, так як позаписувалося по Фейсбуку, що я не знаю, як ми дамо ради, але будемо бачити по, по, по стану, по, по атмосфері. Зараз поки що ще організаційні моменти.
А ось такі саме майстер-класи, там, здається, і гончарство, да, щось.
Гончарство. І так як е, все-таки тема є діти, дуже велика кількість е, майстер-класів, пов'язаних з іграшками. Зокрема, в мене буде мальована дерев'яна іграшка. Е, Рая Ленартович буде робити глиняну іграшку. Іграшка тряпчана, лялька-мотанка, е, гончарство Валерія Ленартовича, е, травомотанка, знову ж таки іграшка флористична е, із трави. Дуже багато буде різноманітних ще також листівки будуть малюватися, листи будуть писатися. Ось, це тільки ті майстерки, які я зараз пригадала, бо вже я таки не, не пам'ятаю, їх буде одинадцять, одинадцять робочих столів. А також більше п'яти фотозон, де дітки зможуть побавитися, побути з мамами, побути самі з собою.
Що ж, пані Тетяно, дякуємо вам за коментар, будемо рухатись далі. Так, побачимо, що в нас вже тут облаштували, що є цікавенько. Так, бачимо ось такі у нас малюночки патріотичні. Доброго дня! Громадське інтерактивне телебачення, у нас таке пряме включення. Розкажіть, будь ласка, представтеся і розкажіть, будь ласка, про ось майстер-клас, що, що тут можна спробувати.
Мене звати Юлія Співак. Я майстер з лісової трави. Я представляю зараз тут вироби з лісової трави і майстер-клас буду проводити для діток. Цей захід для молоді і для дорослих, і для діток.
Тобто, а що можна з цієї трави, якихось тваринок робити, да? Що саме, що не більше?
Так, можна різні вироби, і ангелочки, і кролики, і гусочки, будь-що. Е, там, яка, як працює фантазія в людини, то можна любити будь-який виріб з лісової трави.
Угу. Добре, дякую. От бачимо, які гарнесенькі зайчиків можна зробити з трави.
У мене малюються листи, які ми кладемо потім в сітку для військових, а потім в кінці так, до нас
Правда, дівчата? Так. Так. Перший раз. Так, натиснула. Так, не спіши. Дивись, моя хорошенька, натискай тільки так сильно і зразу.
Доброго дня.
Доброго дня!
А розкажіть декілька слів, скажіть про ось майстер-клас, що тут.
Ем, наш майстер-клас називається «Листівка для солдата». Сьогодні ми з нашими хорошими дітками виготовляємо листівки на цьому е, святі, яке сьогодні відбувається е, у нашому центральному парку. Е, ці листівки присвячені нашим солдатам, нашим захисникам, нашим рідним воїнам, які в цей час боронять нашу неньку Україну. І ми надіємося, що е, кошти, які ми, е, які нам м, дадуть, ну, які, дуже хвилююся, перепрошую. Ми надіємося, що кошти, які будуть виручені сьогодні, підуть на допомогу нашим воїнам, тому що ми віримо в перемогу, віримо в Зе Се У, віримо в нашу Україну. Слава Україні! Працюємо разом.
Героям слава.
Так. Так, далі. Далі, ти зі мною.
Доброго дня. Громадське інтерактивне телебачення.
Добрий день.
А тут що можна буде помалювати, так?
А, так, так, ми малюємо а, листи, а, які ми потім відправляємо. До нас приходять дітки. А, ну, сам фонд п'ятдесят гривень. А, листи ми малюємо для наших військових, які а, в галереї мистецтв у нас є жінки, які роблять а, сітки. І ми придумали, що можна ці малюнки, які малюють діти, вони можуть написати віршик або просто намалювати якийсь певний малюночок. І ми кладемо до сітки разом з цукерками і відправляємо на схід, показуючи тим, що дітки дуже люблять наших військових і чекають їх, коли вони повернуться додому до своєї сім'ї.
Угу. Добре, дякую.
Доброго дня!
Доброго дня.
Громадське інтерактивне телебачення. Розкажіть, будь ласка, про свій майстер-клас.
Майстер-клас у нас патріотична пташечка. Ось дітки підходять і красиво розфарбовують, творять, розмальовують крильця, привіт, розмальовують, фантазують і цим самим відтворюють свою, свої почуття до України. Патріотична пташка, любов до України. Приєднуйтеся.
Це така ярмарка, бачимо. Доброго дня!
Добрий день.
Громадське інтерактивне телебачення. Розкажіть, що у вас тут є таке цікавенько.
В нас благодійна ярмарка на підтримку дітей, які постраждали внаслідок війни. В нас є різні патріотичні товари, є ручної роботи, є також дітки з центру естетичного виховання робили різні значки. Так само наші дівчата шили сумки різні. Все патріотичне і все для нашої України.
Готова?
А ви що нам добавите цікавенько?
Я можу додати, що у нас є дуже гарні картини, і в них немає ціни, і кожен з бажаючих може взяти собі цю картину і дати добровільний внесок для наших діток, які постраждали внаслідок війни.
Угу. А картини якихось конкретних художника чи художників?
Ні, це дітки, це дітки малювали, так, звичайно, так, так.
То дітки, то все малюнки дітей, так? Угу.
Так, але в них немає ціни за вашим бажанням. Там лише деякі, в яких бурштинові мають свою ціну, і, мабуть, то ця має свою ціну.
Так, бачимо також різні фотозони тут представлені у вас.
Доброго дня, Громадське інтерактивне телебачення. Розкажіть, будь ласка, про свій майстер-клас.
Буде майстер-клас ляльки-мотанки.
Ого.
Так, це український оберіг. Ну, і ми будемо різні робити ляльки-мотанки. Ну, в основному, напевно, тут, щоб швидше, це буде лялька-мотанка берегиня, така найпопулярніша, так що її ставлять для оберегу свого, своєї родини, свого дому.
А ось скільки часу потрібно, щоб ось мотанку таку берегиню зробити?
Ну, є, є різні рівні складності, ну, там, годину, дивлячись хто, як робить півгодини, двадцять хвилин. Тобто це залежить від того, хто робить, чи маленька дитина, чи старший. Ну, достатньо швидко, за півгодини можна зробити ляльку-мотанку.
Добре, дякую. Героям слава! Так, бачимо, чимало у нас людей зібралося сьогодні в парку Лесі Українки. Якщо у вас є вільний час, сьогодні на вечір нічого не заплановано, то, звичайно, долучайтеся. Так, Вікторію Пастерук ми знайшли. Пані Вікторія, доброго дня, ми вас знайшли.
Так, доброго дня.
Так, Громадське інтерактивне телебачення, у нас пряме включення. Ви є автором ідеї сьогоднішнього заходу. Розкажіть буквально декілька слів, як вам ось прийшла ця ідея, як відбувалася реалізація.
Чесно скажете, ідея відбулася, ну, ну, сказати чесно, я
Прийшла мені, коли я побачила одне відео, коли дівчинка хотіла стати на ножки, я побачила, що в неї ножок нема. І мені серце так наскільки заболіло, що я хотіла чимось допомогти, а не знала чим. І я саме от відродила, хотіла відродити якийсь проект такий, щоб саме на, не на зе ес у, бо я вже місяцями працюю волонтером на зе ес у, а тут мені захотілося саме для діток, які постраждали в цій війні від опіків, від поранень різних, від травм. І допомогти цим фестивалом, заходом саме для таких дітей, от, які саме постраждали на війні. І от таким чином я от побачила такий проект саме лілії на воду, і це якби вшанування іде дітей, які загинули на війні. Ми з дітьми на майстер-класах зробили триста шістдесят лілій. Ось і сьогодні ми будемо в восьмій годині пускати їх, опускати на воду свічечкою. І так ми будемо вшановувати хвилиною мовчання. І от триста шістдесят свічок буде в нас з, з ліліями на водичці.
А ось чи багато людей долучилося для створення цього заходу? Можете сказати, хто саме?
Скажу чесно, навіть не очікувала. Дуже багато відгукнулося. Вони тільки почули за цю ідею, зразу всі кажуть, мурашки по шкірі, і почали самі долучатися. Ось волинські вовки, українські вовки, перепрошую. Ось дуже багато є в нас волонтерів, які долучалися. Володимир Васильович, теж он з організацією своєю теж долучився. Ну, дуже багато. Я боюсь просто когось не згадати, бо я трошечки зараз поспішаю. Ось, але дуже багато, просто самі, самі казали, можливо, вам треба якась допомога, звертайтесь.
Так, можливо, ще хочете сказати декілька слів, щоб закликати лучан, гостей міста, щоб долучалися вони якось сьогодні до цього заходу.
Ви знаєте, хочу дуже сказати, що зараз як ніколи нам потрібно відкривати свої серця, тому що зараз такі часи, нам треба е, нести добро, ось, і дарувати людям, які дійсно постраждали, і дякувати воїнам, що ми спимо, як то кажуть, е, ну, е, маємо на увазі, що ми під мирним небом, нас не бомблять, і ми за це вдячні. І треба допомагати тим людям, які дійсно постраждали, і бути чуйними до таких історій.
Що ж, пані Ірино, дякую вам.
Дякую.
Так, ну що ж, будемо закінчувати ми наше включення, тому якщо у вас сьогодні вільний вечір, нічого не заплановано, то приходьте у парк, центральний парк Лесі Українки. Тут бачимо, є на що подивитися, є, можна взяти участь у різних майстер-класах, можна долучитися коштами в підтримку Зе Ес У. Тому не будьте байдужими і приходьте в парк Лесі Українки, а я передаю слово своїм колегам у студію Віктору та Вадиму. Що ж, до зустрічей.
Дякуємо, Денис.